Що ви накручуєте себе із певних робочих питань, а можливо, із оформленням якихось документів. <clears throat> Можливо, ви наразі десь якісь угоди підписуєте, можливо, хтось оформлює якісь виплати, можливо, іще там паспорт хтось оформлює або ще щось. І поки що вам це не вдається, тому що або якісь помилки припускаються, або вам доводиться повторно подавати свої документи, щось десь загубилося, то ви себе більше накручуєте. Все у вас може вирішити, якщо ви будете перевіряти достеменно всі папери, які вам доводиться там підписувати або збирати, щоб по декілька разів їх не повторювати, щоб ви збирали. І на роботі також будьте дуже уважні, але ви себе більше накручуєте. Там нічого такого страшного не буде, якщо ви будете дуже уважні. Що з цим робити?